В чому феномен Даші Квіткової?
Я думаю, що її феномен в тому, що вона, я не знаю, зрозуміють мене ще зараз чи ні, що вона з точки зору жінки, дівчини, в широкому смислі слова змогла. От дівчата всі там, да, хочуть собі там принца на білому коні.
Ага.
З однієї сторони. Інший тренд, що всі дівчата хочуть бути як, типу, self-made. Даша, мабуть, що зробила і там, і там величезні успіхи. І вона про це і каже, що дивіться, я була майстром по волосам, потім почала проявлятися, стала блогером, потім пішла на холостяк, потім створила сім'ю, одна з найвідоміших пар в Україні.
Угу. Зробила себе, ну, вона і була гарна, потім апгрейдила себе, привела себе після народжування, наприклад, у гарну форму.
Да.
Типу, вона закрила всі гештальти, які хоче кожна дівчинка.
100%, да. По суті, да, живе життя мрії, але не тому, що хтось там їй це дав, чи там батьки, чи щось, а вона сама якби цей шлях пройшла.